Йому шістнадцять і він майструє безпілотники. Розповімо вам про школяра із Вінничини Дмитра Слободяника, який складає F P V-дрони просто у себе удома. На літній кухні організував майстерню, залучив місцевих волонтерів, друзів та однокласників.
Свій перший безпілотник школяр зібрав за нащедровані з вертепу гроші. І вже зараз дрони Дмитра нищать ворога на передовій. Із шістнадцятирічним волонтером спілкувалася наша Вікторія Гетьман.
Десятикласник Дмитро Слободяник тестує власноруч змайстрований дрон. Склав його після уроків. Буквально за дві години. Цей безпілотник здатен долати відстань до десяти кілометрів.
Вирішив цим займатися через ці прикольні відосики в інтернеті, там, де щось нищать кацапське.
Волонтерить Дмитро з початку повномасштабного вторгнення. Виготовляє зарядні станції, павербанки та окопні свічки. А цієї зими взявся і за F P V-дрони. На деталі для перших восьми нащедрували із друзями. На святвечір у навколишніх селах зібрали понад сто двадцять тисяч гривень.
Ми прийшли вам щедрувати, щоб на дрони для З С У збирати.
Що, як і за чим складати, побачив в YouTube. Безпілотники Дмитра уже нищать ворога на передовій.
Нашому підрозділу допоміг, він передав нам F P V-дрон, який виконав своє е, завдання успішно, дуже успішно. Ми дуже довольні його роботою. Хлопець дійсно дуже-дуже великий молодець.
Зараз хлопець готує на фронт чергову партію пташок. Деталі для них допомогли купити волонтери.
Кошти надходять від тих людей, яких, на жаль, дуже сильно торкнулася війна.
Недавно от військовий до мене прийшов прямо в школу, особисто мені передав ще одну апаратуру керування дроном.
Учні ліцею, в якому навчається Дмитро, вже записуються в чергу на майстер-класи до юного інженера.
Я не хочу гуляти після школи. Думаю, краще було б приходити сюди, працювати, допомагати.
Нічого важкого немає в цій роботі. Пайка, здавалось би, для людини, яка з паяльником не знайома, трошки важко, але от на... по Денису можна сказати, що це не важко. Денис навчився тако за один вечір.
Школяр хоче облаштувати ще одне робоче місце у своїй майстерні, аби працювати гуртом.
На нього дуже гарно дивляться всі дівчата, то це теж спонукає інших хлопців до того, щоб, щоб подобатися дівчатам, треба паяти дрони або робити щось для фронту.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.